Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. Давайте розглянемо цікаві теми в карпфішингу, які поєднані між собою. Це як точно відбитися на маркерних колишках, як робити закид в кліпсу, а також рибалити за допомогою маркерної відмітки на жильці. Саме розуміння того, де ми ловимо і на яких дистанціях, дасть нам кращий результат в подальших риболовних сесіях. Давайте уявимо на прикладі. 88 метрів від нашої вудочки є явно виражений пупок. Саме такі місця полюбляє короп. Як нам перенести саме 88 метрів на робочий бланк? Для цього нам необхідно взяти маркерні колишки, встановити їх на відстані або 3, або 4 метри один від одного. Я вставляю їх на відстані 4 метри один від одного, так як у мене є таблиця, яку я вам зараз покажу. Ось така табличка-підказка, в якій є співвідношення колишків до метрів. Нам потрібно 88 метрів, це буде 22 колишка. Якщо б нам треба було 150 метрів, це було б 37,5 колишків. Це якщо враховувати, що колишки по 4 метри один від одного. Тому зараз відіб'ємо 22 колишка і позначимо на жилку маркерну відмітку. Кладемо груз біля першого колишка, можете накинути один оберт. Стаєте по центру між колишками, відкидуємо дужку шпулі і починаємо мотати. 1, 2, заводивши за кожен колишок 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21 і 22. Закидуємо знову шпульку. 22 буде ось біля оцього колишка. Це 88 метрів. Тепер нам необхідно наліпити сюди мітку. Гарно справиться з цим малярний скотч. Беремо малярний скотч, обрізаємо і наклеюємо ось таким чином і заліпляємо. Тепер оцю відмітку відрізаємо, щоб вона була такою мініатюрною. Ось ви бачите, на фоні цього колишку ми відбиваємо і клеїмо ось таку от міточку.
Тепер ми одразу, враховуючи вітер і дальність закиду, трошки пропустимо її далі і заводимо жилку в кліпсу. Стаємо по центру, піднімаємо вудочку вверх, тримаємо жилку і зматуємо її на шпулю. Ось так вона швидко зматується і вона йде в натяжку. Тепер ми готові закинути саме на цю відстань. Зараз я роблю кидок, піднімаю вудочку вверх і розслабляю передпліччя. Жилка вилітає з грузом, мені потрібно розслабити передпліччя і вудочка витягнеться разом за жилкою. Тобто строго її не ставимо і не нахиляємо вниз, бо буде обрив. Піднімаємо руку і жилка витягується в одну лінію з нашим вудилищем. Скидуємо з кліпси жилку, підматуємо і встановлюємо на стійку. І ми бачимо, ось наша мітка. Вона на дистанції 88 метрів від нашого берега. Тепер, якщо ви отримаєте клювання, ви підсікаєте, виважуєте і далі покажу, що ми робимо. Ми робимо холостий закид для того, щоб вилетіла наша мітка. Ось вона вилетіла. Підматуємо її на пару метрів далі від катушки і заводимо знову в кліпсу. І тепер повторюємо те ж саме. Одягаємо нашу насадку і знову закидаємо. Я зараз не використовую напальчник, так як дистанція невелика.
Випрямляємо вудочку, і вона витягується. Знімаємо з кліпси, робимо пару обертів і ставимо на стійку. Ось де наша відмітка на 88 метрах. Ви зрозуміли, що закид в кліпсу – це не тоді, коли груз ударився об кліпсу і відлетів на 10 метрів. Він має бути чітким і витягнути ваше вудилище, щоб ви не сматували потім 10 метрів цих на шпулю. Коли ми закінчили рибалку і нам потрібно зняти маркерну відмітку, це зробити дуже просто. Ми просто закидаємо вудилище, відмітка вилітає, підмотуємо її до першого коліна, мочимо, вона трошки розм'якне. Тепер підматуємо її, затискаємо фрикціон і ось таким чином ми її обриваємо. Все, наша жилка ціла і готова до наступної відмітки. В яких ще умовах ми використовуємо закиди в кліпсу? Наприклад, ми хочемо ловити під протилежною стороною, і там коряги або камиші. І ми не хочемо, щоб наша оснастка заплуталась там. Тобто ми робимо закид, ви бачите, що приблизно 10 метрів залишається до камишів. Ви відмотуєте 8 метрів, заводите жилку в кліпсу, робите закид і бачите, що ваша оснастка приземляється в метрі від коряги або камиша. І ми залишаємо. Ось саме для цього ми використовуємо кліпсу. А тепер ми зробимо той же закид на цих же 88 метрів, але не будемо вставляти жилку в кліпсу. Ми підмотуємо нашу жилку на шпулю. Ми маємо провернути нашу шпулю так, щоб ми бачили оцю от відмітку. І затискаємо фрикціон. Вимотуємо. І я покажу на практиці, як ми будемо закидувати. Наша маркерна мітка знаходиться ось тут. Коли буде слітати жилка, я її побачу і я відчую, як вона пролітає по кільцях. Я зупиню, руки витягнуться і ми кинемо на ту дистанцію, яку нам потрібно.
Піднімаємо вудилище. Оп! Відмітка вилетіла. І ми ставимо удочку на стійку. І ви бачите, що наша відмітка вилетіла трішки вперед, ну буквально на 2 метри. І зараз знаходиться на відстані не 88, а десь 90 метрів. От так ми і ловимо. Якщо ваша дистанція до 100 метрів і немає вітру, от приблизно як зараз, невеликий він, то перед закидом мітку ставите трошки далі і заводите в кліпсу. Якщо ви кидаєте за 100 метрів, то відмітку поставте на метра 3 і методом практики ви поймете, куди її передвинути. І ось ми бачимо, де наша міточка. Друзі, вудочки закинуті, відмітки знаходяться на потрібних місцях, і ми чекаємо клювання. Якщо вам було щось незрозуміло з цього відео, напишіть мені коментар, і я обов'язково вам відповім. Дякую за увагу і до зустрічі на озерах.